Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене зібралась ось така корзинка з пустими засобами. Як завжди, у мене більшість засобів це доглядові. Я думаю, в кожного так і буде. Якщо будете збирати, наприклад, за місяць, за два свої пусті баночки, звичайно, назбирається більшість це доглядових саме засобів. У мене тут, як я вже сказала, доглядові засоби більшість буде. І у мене є ще, я вирішила вам включити у відео вітаміни, які в мене закінчилися. І один буде засіб з декоративної косметики. Так вийшло, що закінчився, тому я вам його покажу. Перше, що в мене зверху лежить, це у мене ось такий засіб від CeraVe. Це зволожуюче молочко для дуже сухої шкіри і просто сухої шкіри. Він іде як зволожувальний, його тут двісті тридцять шість мілілітрів. Такі в них грамовки нестандартні, як для мене. Він з помпою, дуже зручно, що він з помпою. Ну, вся тут інформація на упаковці. Я його взяла, тому що у мене, ну, користувалася ним під час зими, у зимовий період. У мене і так суха шкіра обличчя, але останнім часом я почала помічати, що у мене і суха шкіра тіла. Коли виходиш, особливо після душу, чомусь тіло сухе і навіть інколи подразнення є, тому я вирішила щось замовити з такого нейтрального. Я згадала за CeraVe, колись я його замовляла, але замовляла не зволожуюче молочко, а щось для обличчя, якісь умивалки. Я згадала, що це такий бренд, який представлений більш з натуральних компонентів. Не пам'ятаю його ціну. Ну, сам бренд не дуже бюджетний, але і не сегменту люкса, тобто доступний бренд. Не дуже велика кількість на мейкапі представлено їхніх саме продуктів, тому що я знаю, бачила в зарубіжних блогерів, в них набагато більше представлено продуктів саме цього бренду. Ну, у нас те, що є. Взагалі, молочко непогане, мені воно сподобалось, воно мене рятувало, я ним користувалась, намащувала все тіло. І в мене тіло трішечки було, будемо так казати, не тіло, а шкіра була на тілі запущена, вона дуже була суха, і були інколи де-не-де почервоніння. А от CeraVe дійсно допоміг, він прям, будемо так казати, витягнув шкіру, але потрібно було покористуватися ним певний період. Тобто, якби шкіра була не запущена, тобто від, від першого разу він допомагає. Але от в моєму випадку, коли була запущена шкіра, то прийшлося десь покористуватися десь разів п'ять-шість, ну з недільку покористуватися, і тоді вже був видно результат. Мені прям сподобалось, тому що сухість знялася, почервоніння е, практично їх не стало. Але знову ж таки, скільки ви ним користуєтесь, скільки він допомагає. Тобто, якщо ви перестанете ним користуватися, то через певний період проблема з'являється. Тому Ось так. Але засіб дуже класний, мені сподобався. Я від нього замовила, хто слідкує за мною на каналі, у мене є розпаковка з мейкап, остання, здається. Там я замовила інший засіб від CeraVe, також для сухої шкіри, там і обличчя, і тіла. Хочу його також протестити. Ну, якщо більше нічого не знайду, звичайно, повернусь до нього. Раджу його брати, у кого суха шкіра. Далі у мене закінчився лосьйон. Знову ж таки, напевно, лосьйон, тому що тут, так, живильний лосьйон для тіла з оліями мигдалю та ши. Це Johnson's. Має він ось такий вигляд. Брала я його в звичайному магазині, тобто не на мейкапі. До речі, Johnson's я час від часу беру. Ці лосьйони, вони мені дуже подобаються, але вони не завжди є на мейкапі. Тому це я брала просто в звичайному магазині. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, він просто відкривається звичайним чином. Всередині він був такого білого кольору. До речі, я не сказала за CeraVe, він також усередині був такого білого кольору, злегка навіть такого прозорого, ну, білого, звичайно, кольору, і в нього взагалі немає ніяких ароматизаторів. На відміну від Johnson's, він має певний аромат, ось цих тут вказано мигдаль, ши, був такий невеличкий аромат. Даний лосьйон, порівняно з CeraVe, він більш такий був насиченіший, складніша формула, і він такий більш відчувався на тілі, ну як, ну відчувається більше на тілі. Як CeraVe, наприклад, він практично невідчутний на тілі, він просто впитався в шкіру і все, його немає, він там собі якось діє, щось робить. А ось цей його відчутно на тілі, тим паче тут олія є з оліями мигдалю. Звичайно, він відчувався. Він добре також зволожує шкіру. Прекрасний також лосьйон. Їх у лінійці там кілька штук, я не пам'ятаю яких, але з різними ось цими наповнювачами, будемо так говорити. Він непоганий. До речі, його можна мастити на тіло і не кожного дня. Він наскільки працює добре, що можна десь через день, наприклад, якщо дуже суха шкіра, можна через день ним користуватися. Непогана штука. І, до речі, вони також, як на мене, бюджетні, їх надовго вистачає, тому хто шукає, можна придивитись. Такий стандартний доволі бренд, постійний. Від нього, до речі, я показувала в попередніх десь баночках е, мило. Мені дуже сподобалося від Johnson's, я не знала, що в них є мило. Також непогані, класні, тому час від часу я все-таки замовляю даний бренд. Просто хочу надалі щось замовити інше, звичайно, для тіла, для того, щоб протестувати, але хто, можливо, натикався, не знає, то можна брати. Далі у мене закінчився спрей.
Для волосся. Навіть це іде як не спрей, а вірніше спрей, тільки він іде як термозахист ще. Він двофазний кондиціонер, термозахист для всіх типів волосся. Ну, це, до речі, український бренд, має назву він Anagana Professional. Anagana. Ось такий він вигляд має. Всередині він був такого, бо баночка сама прозора на даний момент уже, бо немає засобу, такого світло-рожевого кольору, і коли ви його е, ну, в руках зболтували, робився він такий злегка трішечки з білою пінкою. Ну, тут зверху була ще кришечка. Кришечки я завжди практично відразу викидаю, тому що ну, вони не потрібні, відразу взяв і користуватися. Він непоганий, в нього був розпилювач, до речі, брала я його на мейкапі. Він іде, в принципі, можна сказати, як бюджет, не дуже він дорогий був. І, до речі, при тому, що його сто мілілітрів, така невелика баночка, ну я ним дуже довго користувалася. Волосся в мене не з коротких, багато я його наносила, його надовго вистачило. Він повинен був не тільки бути термозахистом, а ще як і доглядовий засіб. Як на мене, з цих двох елементів догляду і термозахисту він більше виконував все-таки, напевно, термозахист. Відчувалося, що він захищає від гарячого повітря фену. Але як доглядовий, в принципі, я не дуже відчула догляду цього засобу. Тому що перед цим у мене був італійський бренд, то він, крім термозахисту, така сама у нього функція була, він ще доглядав за волоссям, зволожував і так далі, то там ця функція була відчутна. Тут не дуже вона була відчутна, тому, ну, будемо так казати, в принципі, сам засіб непоганий, можна ним користуватися, можливо, в силу того, що в мене пошкоджене волосся і мені просто він трішечки не підійшов. Але, в принципі, засіб непоганий, хто бачив, шукає якісь такі схожі засоби, можна придбати і протестити, можливо, вам він підійде краще. Непогана така штука. Далі у мене, давайте вже, якщо по волосю я пішла, покажу вам ще засоби, які в мене закінчились по волосю, якими я просто задоволена і буду відтепер замовляти періодично, звичайно, тому що, ну, по-перше, хочеться щось протестити, по-друге, потрібно якісь перерви робити. Це ось такі дві баночки. Мають вони ось такий вигляд. Хто за мною слідкує, той бачив, коли я їх показувала в своїй розпаковці з мейкапу. Це британський бренд, називається він Hair Burst чи Brust, не знаю, як правильно. Я його підгледіла в інстаграмі в зарубіжних блогерів, вони їх активно показують, цей бренд, особливо англійські блогери.
Він мені сподобався тим, що, перше, мені дуже подобається його дизайн, ось такий блакитний, світлий і рожевий. Блакитний – це баночка з шампунем, а рожевий – це баночка з кондиціонером. Тут їх по триста п'ятдесят мілілітрів. В принципі, їх надовго вистачило на певний період. Ця лінійка саме ось в такому кольорі, тому що там різні є кольори і різні лінійки за різне відповідають. Там, наприклад, проти лупи, проти для фарбованого, вірніше, волосся і так далі. Я взяла ось ці, тому що їх активно рекламують і вони йдуть проти випадіння волосся. В принципі, ця проблема в мене присутня, тому я їх вирішила взяти. Сам бренд спрямований на догляд за волоссям, тобто в них всі засоби по догляду за волоссям. В цій лінійці є ще вітаміни, не дуже дешеві. До речі, вони навіть є на сайті Makeup, я дивилася. Є у них сироватки різноманітні для шкіри голови, потім ось ці засоби, тобто там цілий комплекс для того, щоб не випадало волосся. Ну, звичайно, все я не можу взяти, я взяла тільки те, що мені було, ну, найбільше цікаво і потрібно. Сам шампунь, він тут з авокадо і коконат написано. Він такого був злегка жовтуватого, прозорого з білим кольором. Він добре пінився, у нього такий якийсь ванільно-карамельний аромат, він, звичайно, зникає. Кондиціонер також такого густуватого, жовтуватого кольору. Ну, звичайно, шампуню надовше вистачило. В таких завжди парочках, звичайно, швидше закінчується кондиціонер. Трішки не зовсім було зручно з банки видавлювати цей кондиціонер. Ну, в принципі, ця проблема в багатьох брендів є, це не, не тільки в цьому. Але що мені найбільше сподобалося, це те, що дуже був швидкий результат проти випадіння волосся, тому що практично десь на другий, третій миття я відчула, що в мене, ну, відчула і побачила, що в мене волосся менше випадає. І з кожним разом, з кожним миттям я бачила, що волосся все менше і менше випадає. На сьогоднішній день я користуюсь уже іншим шампунем тестю від німецького бренду, пізніше я про нього вам розповім. Відчутно, що я перестала ось цим користуватися шампунем, і волосся почало трішечки випадати більше. Це я відчула. Тому результат мене дуже вражає. Мені подобається те, що, наприклад, у мене дуже багато було шампуней, саме і фітошампуней, які саме проти випадіння волосся. Ну, це мінімальний ефект від шампуня. Тобто шампунь, ви коли помили голову, він великого ефекту проти випадіння не дасть. А от тут перший раз я зустрічаю те, що дає саме один тільки шампунь, ніякі сироватки, ніякі там ще маски і так далі. Один шампунь і дає такий ефект.
Тобто, якщо ще уявіть, комплексом це все приймати, то буде взагалі ідеально. Ну, в даній лінійці трішки я не розумію ще кондиціонера, ну це не тільки в цій лінійці і в цьому бренді є, є таке часто зустрічається. Сам кондиціонер, він не наноситься і не вказано в інструкції, щоб його наносити на шкіру голови, адже лінійка спрямована проти випадіння. Кондиціонер також було вказано, що наноситься тільки, ну, на кінчики, там середини волосся я також його наносила. Тобто тут не знаю, який може бути ефект проти випадіння саме, адже якщо випадіння, значить потрібно кондиціонер наносити вже відповідно на шкіру голови. Не знаю, в цьому випадку є в мене питання, ну не тільки, знову ж таки, до цього бренду, часто таке зустрічається в лінійках, в брендах, тому ось так. В принципі, я ними дуже задоволена, зовнішнім виглядом їхнім я задоволена, я задоволена їхнім ефектом, мені дуже подобається, приємний шампунь і в руках, і на голові, і він добре і очищував волосся, тобто я до них хочу все-таки повернутися, періодично буду їх купувати і вам раджу. Це найбільші розміри на сайті, не знаю, чи в бренді самі найбільші розміри, але на сайті найбільші, тому ось так. Не бюджет, тому що кожна баночка, здається, по триста і більше гривень коштує, але періодично брати можна. Далі у мене закінчився крем навколо очей від Bioderma. Має він ось такий вигляд. Я вже його доволі давно брала, він у мене давнесенько. Тут його п'ятнадцять мілілітрів, він зручний в використанні. Тут у нього така піпеточка, я люблю такі, коли є у саме кремах навколо очей. Він білого звичайного кольору, без ароматизаторів будь-яких. Ну, в Біодермі також у них вони спрямовані більше на таку натуральність у бренді. Він не дуже дорогий, він, здається, коштував чи то триста, чи чотириста гривень. Даний крем мені не дуже підходить, тому що у мене, будемо так казати, серйозніші проблеми навколо очей. Я брала його на зволоження, він дійсно зволожував шкіру, але коли я читала на сайті, там було вказано, що для того, щоб не було подразнень, якщо у когось якісь проблеми з очима в плані там, ну, не сприймають крем і так далі. Ось цей крем якраз для таких людей. Ну, я його взяла для того, щоб протестити, і він був не дуже дорогий, тому що взагалі крема для повік навколо очей краще брати щось дорожче, особливо якщо ви боретесь з якоюсь проблемою, потрібно брати щось краще. Ну, я його протестувала, він непоганий. Я б його радила більше до тридцяти років даний крем брати, тому що він слабуватий. Тобто, ну, такий нейтральний, непомітний, трішечки зволожує шкіру і на цьому все. Тому ось так.
Далі у мене закінчився крем для обличчя. Має він ось такий вигляд. Знову ж таки, хто за мною слідкує, я думаю, ви його бачили. Тут дуже гарне упакування, таке рожеве з блакитним. Тут Pink Aloe, тобто рожевий алоє. Бренд Allergy Tested, якщо не помиляюсь, це польський бренд. Він коштував десь біля трьохсот-чотирьохсот гривень, десь так, брала я його на мейкапі. Це взагалі гель-крем. Я вже говорила, що я зазвичай беру гель-креми, тому що вони мені найбільше підходять. Крема я не дуже полюбляю для обличчя, тому що вони, ну, будемо так казати, трішечки мені закупорюють ніби пори. На крем важче нанести тональний крем і так далі. Тому я більше люблю ось ці легші, водянистіші формули, вони мені більше підходять. Всередині він був дійсно такий гелевий-гелевий і був такого світло-рожевого кольору. Надовго його вистачило, з ним навіть можна робити, я робила масаж гуаша по обличчю, тобто він так швидко не впитується. Можна його більше нанести, можна його менше нанести. Я завжди в усіх кремах я пробую наносити на крем тональний крем, провірити крема мейкапом. І за цим разом я провіряла, в принципі, можна, тональний крем на нього добре наноситься, але буває, наприклад, коли я наносила олівець для брів і там десь попав цей крем, то олівець для брів він трішечки скатувався. Це мені, звичайно, не сподобалось, тому більше я його перед мейкапом не наносила даний крем, але в цілому дуже-дуже непоганий. До речі, я недавно бачила десь у польської блогерки, вона рекламувала саме ось цю лінійку Pink Aloe, то в лінійці там я побачила дуже велику кількість продуктів, до речі, тому це не тільки один крем, там велика кількість, цікаво було б їх також протестувати, ну, подивлюсь, можливо, буду щось шукати, якщо є на мейкапі. Але сам бренд і сам крем дуже непоганий, хто шукає, дуже класний, можна замовляти і користуватися. Далі я говорила, що я включила ще у відео вітаміни, вирішила вам показати. Я колись на каналі робила розпаковки сайту iHerb. Я думаю, ви чули про цей сайт. Це американський сайт, який більше популяризований своїми вітамінами різноманітними. На сайті ще продається і доглядова косметика, і декоративна косметика, і трішки там є спеції, чаїв і так далі, тобто продукти з Америки. Я цим сайтом вже користуюсь, напевно, років два. Зазвичай там я замовляю або косметику, або вітаміни. Ну і за цим разом, до речі, напишіть мені, якщо вам буде цікаво розпаковка сайту iHerb, то я вам буду, звичайно, її знімати.
За цим разом у мене закінчились ось такі вітаміни, мають вони ось такий вигляд. Це невеличка баночка, тому що зазвичай я беру великі баночки. Дані вітаміни не дуже дешеві, звичайно, особливо зараз трішечки вони подорожчали на сайті. Це вітамін С. Я п'ю його разом з омегою і пропила зимою взимку для того, щоб менше хворіти, вітамін С. Непоганий, до речі, вітамін, він мені сподобався, я його пила разом, потрібно, коли ви їсте, разом з їжею його вживати. До речі, він мені допоміг, практично всю зиму я не хворіла, тому непогана штука, кому цікаво, можете подивитися, тому що ну, на сайті, звичайно, велика кількість представлена, наприклад, тільки вітаміну С. Важко шукати, якщо ви щось не знаєте, не користувались ним, тому показую, можливо, кому цікаво, можна брати. Там вітаміни непогані, діючі. Ну, звичайно, все потрібно комплексом, не місяць пропити все, потрібно пити хоча б якийсь певний період, певний сезон. Цих вітамінів мені вистачило, я пила одну таблетку, одну капсулу на день, взагалі потрібно дві на день, ну я трішечки розтягла. Даної баночки, мені здається, вистачило на місяців два, можливо, трішки більше, я вже не пам'ятаю. Ну, ось так, непогана штука. Пишіть, якщо вам цікаво, буду показувати ще вітаміни, які я приймаю. І останнє, що в мене залишилось на сьогодні, це декоративка. Закінчився в мене лайнер для стрілок. Це Eveline Cosmetics, польський бренд, лінійка Varieté. Має він ось такий вигляд. Всередині він має ось таку кісточку. Такий у нього дуже гарне в нього упакування, ось таке золоте, практично люксове, мені дуже подобається. Скажу одне, що е, лайнер просто класний. У кого є нависше око, в кого є проблеми з відпечатуванням, наприклад, у мене є. Я постійно шукаю лайнери, підводки, які не будуть протягом дня відпечатуватися. Цей лайнер не відпечатується, я його носила, в принципі, ну, влітку я його не носила, вийшло так, що взимку у мене він з'явився, але все одно нагрузка є своя за цілий день, тобто зранку і до вечора. Він взагалі нічого не розтікалося, не тікало з очей і так далі. Дуже зручний ось цей пензлик, зручно, що ви його тримаєте ніби як олівець, як маркер. Я вже говорила, особливо ті, хто тільки починають вчитися малювати стрілки, це ідеальний варіант, саме маркер куплять і на ньому вчитися робити стрілки, а не оці м'якенькі якісь кісточки в баночках і так далі. Він недорогий, він щось сто п'ятдесят, ну щось в таких межах, до двохсот гривень він коштує. Є він на мейкапі, я його брала. Класна штука. Ну, на сьогоднішній день я взяла тестити Flormar. Протестю потім вам скажу, чи він розтікається, який він в роботі. Але якщо Не знайду більше нічого, або Flormar мені не підійде, звичайно, я буду ще замовляти ось цей Eveline, він мені дуже і дуже сподобався. Ну і все, у нас з вами пуста корзинка. Це всі засоби, які у мене закінчилися. Практично всіма засобами я задоволена. Все, що я вам сьогодні показала, мені все підійшло, все подобається. Звичайно, дещо я вже замовляти не буду, тому що я його протестувала, зрозуміла і більше не буду замовляти. Таке, як, наприклад, шампунь, кондиціонер, я буду їх ще повторно замовляти від CeraVe, звичайно, буду щось замовляти обов'язково. І ось цей крем також я хочу все-таки ще подивитися, можливо, щось взяти з лінійки ось цієї Pink Aloe. До речі, у мене на каналі з'явилися, я думаю, всі бачили і знають, що таке YouTube Shorts, тобто короткі такі вертикальні відео. Кому цікаво, заглядайте. На каналі вони є, там я детальніше показую кожен засіб. Тобто, ну, можливо, не всі, але коли в мене є розпаковка з мейкапу, я стараюсь зняти кожен засіб, показати його ближче, показати, що, який він всередині, зробити сводч, тому можете заглядати, дивитися, буду вдячна вам за підтримку, за лайк, за перегляд. В принципі, на цьому все. Я вдячна, що ви дивились це відео. Дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Не забувайте підписуватись на канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!